Ради присутні п'ятдесят вісім депутатів, які попередньо зареєструвалися. Кворум є, отже сесія повноважна.
Трьох бригад, де служать угорськомовні українці, підписались на цьому прапорі і хотіли передати в знак подяки до угорського народу і угорських волонтерів, які допомагають, надсилають нам багато допомоги. Прапор, який підписали, прапор символ угорської революції проти російського поневолення в п'ятдесят шостому році.
Грамотою обласної ради та цінним подарунком нагородити Чаюка Дениса Валентиновича, полковника Збройних сил України, Героя України.
І е, один із цих фронтів, як на мене, це є фронт децентралізаційний. Е, йдеться про ваші повноваження, про ваші можливості, про те, що ви е, можете досягти для того, щоб забезпечити е, максимально інтереси громад е, на місцях.
Галамбіца Іван Іванович.
За п'ятдесят один, проти один. Вирішили затвердити результати голосування: за сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Но мої сімейні обставини досить е, ускладнила війна, тому що мій майбутній чоловік, він громадянин Німеччини, його рідні батьки там проживають, бізнес і найголовніше маленький син. І це зараз також і моя сім'я, і п'ятдесят відсотків мого часу буде знаходитися я буду в Німеччині.
За рік роботи Закарпатської обласної ради проведено близько тисячі офіційних зустрічей, прийнято сотні гуманітарних вантажів, які відправили в зону бойових дій та передали В П О. Роздали понад, е, передали понад триста генераторів, надано матеріальну допомогу учасникам В П О та Закарпаттю, в тому числі за програмою «Турбота». Микола Віктор Васильович, Мацола Віктор Васильович. Е, і тут питання було ініціювання звернення до Національного банку, воно буде в зверненні. Шановні колеги,